Всім доброго мирного дня. Я вас вітаю на каналі Моє Полісся. Сьогодні в мене трошки таке неприятность случилась. Наша козочка скинула козенят, абортірувалась. Двоє штучок було, не знаю, їсть і воду п'є. Зараз буду уколи колоти, навірно, їй. Вона в тобі лежить. А що случилось? Вона ніде її ніхто не стукнув, нічого. Отака якась вона мені, бачите, вона, звісно, поменшала, але трошки ще товстенька. І місце зійшло, і все. Нема козенят. Треба її якось роздоїти. Як її роздоїти, то я й сама не знаю. 5 разів у день, молока зовсім немає. Буду колоти окситоцин, буду бачити, що робити з нею. Ну, вона їсть, і сіно їсть, і зерно їсть. Їсть. А що случилось, то я сама не знаю. Буду потрошки здоювати. Молочко таке врано було. Було трохи врано молочка, грам 200, ну таке, би водичка. Я вже, вона мене запущена до місяця. Не знаю, що це таке. Що случилось з нею зараз. Уколю сьогодні, завтра вітаміни. Їсть сіно, все їсть, жуйка є. Може, хто знає, що за причина в цьому. Ось таке в мене коротеньке сьогодні відео. Може, хто знає, яка причина, чим лікувати, чим кормити, коли козочка скидає козенят. Я буду дуже всім вдячна. Хто напише, напишіть мені, будь ласочка, бо я в такій ситуації перший раз. Я не знаю, що робити. Вона мекає, вона гребеться, вона шукає, чи козенят шукає, чи що. Я врано прийшла, вона лежить. Дивлюся, вони, ну, ще місяць цілий носить. Отакі в мене сьогодні невтішні новини. Вам всім до побачення.